Сьогодні ми з вами проходимо темні часи, непростий час для країни, для наших родин, для церков. І що я розумію для себе? Що в ці страшні темні часи світло Христа, воно не згасає і воно продовжує сяяти. Тому нам потрібен Христос. Він запалює наші серця. Він наш орієнтир, Він вказівник для нас. І Він є той, хто зігріває нас в ці темні і страшні часи. Тобі потрібен Ісус. Амінь.